У Чернігові протягом останнього року значно зріс попит на оренду житла. В результаті зросли і ціни. Якщо, до прикладу, минулого року ціни на оренду однокімнатної квартири в середньому становили 5–5,5 тисяч гривень, то тепер доведеться віддати за неї на тисячу-дві більше.
Важкувато, так, тому що ціни, звичайно, <laughs> взлетіли до небес. А так я знімаю за 8 тисяч однокімнатну квартиру за місяць, плюс комунальні послуги.
Десь від 6, мабуть, мінімум 4,5 оренда. Без квартплати оренда сама.
На таке підвищення цін впливає багато факторів.
Це пов'язано з тим, що багато людей з прикордонних областей ну, захотіли знайти житло у Чернігові, тому що у них небезпечно. А плюс також ну, всі ті категорії, що були раніше, вони також активно користувалися орендованим житлом. Звісно, від цього зросли ціни на оренду. Деякі ж квартири продаються, в принципі, досить високий процент продаж зараз. І, наприклад, люди орендували, їм треба і шукати новий варіант, тому що та квартира, ну, чи будинок проданий.
Зазвичай під час оренди квартири містяни звертають увагу на район, у якому вона розташована, та транспортне сполучення.
Найбільше користуються попитом це, звісно, економ-класу до 5 тисяч гривень, однокімнатні, наприклад. А це має бути наповнення там, холодильник, пральна машина, це такі запити. Ну і мінімальний якийсь ремонт. Такі квартири дуже швидко здаються, їх важко знайти. Значить, <clears throat> до 10 тисяч гривень також користуються, ну вже це другий етап. Це вже буде кращий стан, можливо, навіть новий будинок, але не супер такий дизайнерський ремонт.
Ознайомитись з оголошеннями оренди можна в мережі, проте, як зазначає Надія Шикіна, інколи люди безпосередньо звертаються до ріелторів і таким чином вибирають собі житло. Загалом же ж ціна оренди житла в Чернігові є однією з найдешевших серед обласних міст в Україні. Середня ціна на однокімнатну квартиру становить 6,5 тисяч гривень, а двокімнатної – 7 тисяч гривень. Загалом же мінімальна ціна оренди однокімнатної квартири становить 3-4 тисячі гривень, максимальна – більше 16. Двокімнатна – від 4 до понад 16 тисяч, трикімнатна – від 2 до 30 тисяч гривень.